Ви просто повинні його спробувати. Найсмачніший пиріг із дуже простих продуктів. Він буквально залитий ароматним соком слив, а тісто просто зведе з розуму будь-якого, і на одному шматочку ви точно не зупинитесь. Отже, спершу підготуємо сливу. Найкраще, звичайно, брати солодку і м'ясисту, але і кисленька теж підійде. У мене якраз її виявилось набагато більше, ніж солодкої угорки. Це такий сорт. Сливи розрізаємо навпіл і виймаємо кісточки. Тепер тісто. В суху ємність просіємо борошно. У мене звичайне пшеничне, але можна взяти і цільнозернове. Борошна потрібна лише 175 грамів, пів чайної ложки розпушувача та цукрову пудру грам 60-65. Ще я додаю чайну ложечку ванільного цукру і добре тепер все перемішуємо, щоб всі сухі інгредієнти змішалися між собою. Ще нам знадобиться вершкове масло 75 грамів. Краще, щоб масло було кімнатної температури і обов'язково 82,5% жирності. Подрібнюємо його обережно ножем на маленькі шматочки. Відправляємо тепер масло в борошняну суміш і тепер добре його потрібно перемішати з борошном. Найзручніше це робити руками. Повинна в результаті вийти крихта, розсипчаста і однорідна, щоб не було окремо шматочків масла. От як у мене. Тепер розбиваємо сюди одне яйце та виливаємо 2 столові ложки коньяку. І саме зараз будемо замішувати тісто. Насправді це дуже недовгий процес. У мене пішло 3-4 хвилини на приготування всього тіста. Тісто дуже м'яке, податливе і зовсім не липне до рук. А аромат, боже, це щось неймовірне. Беремо тепер форму для випічки. У мене керамічна діаметром 24 см. На дно стелимо пергамент, так зручніше буде виймати пиріг і менше доведеться мити форму. І тепер обережно викладаємо тісто і розподіляємо його по всій формі. Просто руками, роблячи невеликі бортики. Тепер залишилося гарно викласти сливу. Я ставитиму їх вертикально, трохи заглиблюючи в тісто по колу, щільно заповнюючи всю поверхню тіста. Пиріг може вийти мокрим і напівсирим. Я теж трохи нервувала, але, як виявилося, зовсім дарма. Що більше сливи, тим смачніше. Зверху рясно посипаємо цукровою пудрою, щоб сливи були повністю нею покриті. Вийде карамелізований пиріг. Відправляємо в розігріту до 200 градусів духовку на 50-60 хвилин. Все залежить від вашої духової шафи. Виймаємо і уф! Ось яка краса у нас вийшла. Найскладніше тепер дати йому повністю охолонути. Як тільки остиг, перекладаємо на сервірувальне блюдо. Саме для цього я й використовувала папір для випічки. Все виходить дуже легко та швидко. Обережно відокремлюємо краї паперу від пирога і можна подавати. Чесно кажучи, я й не думала, що вийде так смачно, зовсім трохи тіста, що слива перетвориться на карамель, і цей просто божевільний аромат. Поки що це мій фаворит серед пирогів.
Можна ще трохи прикрасити зверху цукровою пудрою, хоч і без неї він прекрасний, в міру солодкий, з невеликою кислинкою від слив і зовсім не кришиться. І, звичайно ж, я вже з нетерпінням чекаю на вас у коментарях. Як вам такий рецепт? Усім смачного, гарного настрою і вже зовсім скоро побачимось. От тільки не забудьте натиснути на дзвіночок, поставити лайчик та підписатись, якщо ви ще не зі мною. Тоді ви точно нічого не пропустите. Па-па!